Відстеження психологічної бойової готовності. Під психологічною бойовою готовністю П Б Г розуміють поняття бойової моралі особи чи військової групи. Як відомо, бойова мораль – це магічний початок військових дій, який часто має визначну роль для успіху на полі бою. При цьому змістовним аналізом можна довести, що бойова мораль переважно психологічна категорія. В описі цього терміна найчастіше згадуються такі слова, як настрій, готовність, задоволення військових, відчуття спільності, відданості військовій групі, довіра до командира та інші. Відповідно до цього, жодна військова служба або інституція не може бути більш компетентна в питанні бойової моралі, ніж психологічна служба. За П Б Г або бойовою мораллю можна більш об'єктивно і надійно спостерігати, використовуючи психологічні методи, аніж тільки шляхом спостереження з боку безпосереднього командира чи військової інспекції. Системне спостереження за П Б Г може бути забезпечене поєднанням методу анкетного опитування та прямого споглядання. Досвід американських, ізраїльських та хорватських військових психологів підтвердив виправданість і доцільність спостереження за психологічною бойовою мораллю з метою прийняття рішення щодо використання підрозділу у бойових діях.